Російські війська випустили понад трьохсот снарядів по Херсонській області. За даними ХОВА, регіон атакували з мінометів, ер зе ес ве, артилерії, танків, безпілотників, авіації. Також по області завдали ракетного удару. Загинули дві людини, ще шестеро поранені. Міська влада закликала жителів евакуюватися. Вночі російські військові вдарили ракетами по центру Краматорська та промисловій зоні. За даними міської влади, загиблих та поранених немає. Дані щодо руйнувань уточнюються. Нові міські військові адміністрації. Президент Володимир Зеленський підписав указ про утворення трьох міських військових адміністрацій у Гірському, Сєвєродонецьку та Попасній Луганської області. Уряди країн-кредиторів України надали гарантії, які дозволять відтермінувати виплати за зовнішнім боргом до кінця програми ем ве еф, тобто до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це повідомляється на сайті Міністерства економіки та фінансів Франції. Відомо, що донори продовжуватимуть підтримувати Україну, надаючи подальше фінансування. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня в Україні переводять годинники на літній час. О третій годині ранку двадцять шостого березня стрілки годинника треба перевести на одну годину вперед.